Як працювали у 2016 році? Чиновники продовжують звітувати перед громадою. Про стратегічне планування, досягнення та перспективи розвитку Чернівців нині розповів начальник департаменту економіки міської ради Ярослав Городенський.
Розпочав свій звіт пан Городенський із показників промисловості у 2016 році. Попри економічну та фінансову нестабільність, на цьому ринку працювало 161 підприємство.
Промисловим підприємствами міста Чернівців реалізовано товарної продукції в діючих цінах на суму 4 мільярди 970 мільйонів гривень. У порівнянні з показником 2015 року, де обсяг реалізації складав 3 мільярди 798 мільйонів гривень в діючих цінах на той час, очікуваний показник збільшено на 1 мільярд 172 мільйони гривень.
Однією з основних проблем сьогодення, за словами фахівців, є безробіття, а малий та середній бізнес, який створює нові робочі місця, нині не у найкращому становищі, зазначають експерти. Тому департамент економіки розробив програму, яка спрямована на підтримку бізнес-середовища, основні аспекти якої
Забезпечення прозорого механізму регулювання підприємницької діяльності, надання фінансово-кредитної підтримки, ресурси та інформаційне забезпечення, також розвиток інфраструктури підприємництва, особливо інноваційного спрямування, розвиток міжнародного транскордонного співробітництва.
Торік у Чернівцях, за словами пана Городенського, працювали 2265 підприємств малого та середнього бізнесу.
У малому та середньому бізнесі міста працювали 89,3 тисячі осіб. З них 64,5 тисячі осіб на малих та середніх підприємствах. На 10 тисяч осіб наявного населення міста припадає 85 середніх та малих підприємств.
Завдяки підприємцям міська казна поповнилась на понад 383,5 мільйони гривень, а суб'єктам малого та середнього бізнесу реалізовано продукцію майже на 13 мільярдів. Працював департамент економіки і над впровадженням програми енергетичного розвитку Чернівців, контролював використання майна.
Станом на 1 січня 2017 року загальна площа переданих в оренду або позичку нежилих приміщень міської комунальної власності становить 115,4 тисяч квадратних метрів. Це 981 об'єкт.
Майже 3,5 мільйони гривень місту заборгував 231 суб'єкт господарської діяльності.
Найбільшими боржниками за оренду майна на 1 січня 2017 року є також обласне комунальне підприємство «Буковина Фарм» 360 тисяч гривень, є «Свобода слова», то у редакції газети, книги наші. На жаль, товариство з обмеженою відповідальністю міська телерадіокомпанія «Чернівці» має такий борг.
Від приватизації майна комунальної власності, за словами начальника департаменту економіки, до бюджету надійшло понад 3,5 мільйони гривень. Торік приватизовано 7 об'єктів нерухомості. Наталя Гатеж, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.